Прийміть мої найщиріші вітання з нагоди нашого свята – Дня прикордонника. Така вже служба прикордонників, що вони першими вступають у бій з агресором. І водночас саме прикордонникам випадає завершувати війну, закривати кордон, коли агресора буде вичавлено, випроваджено з країни, а прикордонна варта стане на захист рубежів нашої батьківщини, нашої України. В зоні антитерористичної операції захищали суверенітет і територіальну цілісність нашої держави більше одинадцяти тисяч прикордонників. Хочу згадати тих ваших побратимів, які поклали свої голови і віддали найцінніше, що в них є, своє життя за свободу, волю і демократію України. шістдесят три герої-прикордонники полягли в боях за Україну і назавжди увійшли до народної пам'яті і історії Державної прикордонної служби. І я пропоную вшанувати пам'ять полеглих хвилиною мовчання.